Росіяни хотіли нас вбити. Бо в нормальному житті у людини виникають запитання: ну як так, за що? Не може бути так, що вони хотіли нас вбити не за що. Або вони сприймали сам факт нашого існування як пряму загрозу їхньому життю, їхній державі, їхній нації. І це не питання 33-го року, чи питання 2014-го, чи питання 22-го, це питання сторіч. Вони нас сприймали як загрозу. Ми потихеньку вчили ці уроки. І 33-й рік став можливий лише тому, що Україна не змогла себе захистити. Не змогла себе захистити в 18-му, в 22-му і в 33-му. Ми добре вивчили цей урок. 10 років тому, знаєте, яка думка, який спогад мені зараз припав на думку? Рівно 10 років тому, в цей день, тут поруч в будинку профспілок був штаб Майдану, де було прийнято рішення звалити Леніна з Майдану. Скільки тоді стріл і списів летіли в нас? Як ви, варвари, що ви робите, коли ви зносите Леніна? Не звертайте на це увагу, нам своє робити. Марина камінь з цього Леніна принесла до нас додому і сказала це, от не принесла? Я тобі покажу, значить я приніс. І це дуже важливий крок був, бо ми мали стати іншими. І з 14-го року ми народжували українську армію для того, щоб вона мала нас захистити. Тому що іншого питання, як геноцид, визначення у нас не могло бути. В березні місяці 22-го року два автобуси з українськими дітьми і мамами їхали з Маріуполя в бік Волновахи.
Тоді ж вони були всі розстріляні. Там були чіткий напис «Діти». Спочатку їх зупинили, перевірили, що там дійсно діти, а потім розстріляли. У мене питання, за що вони загинули? Одна причина. Вони були українці. Інших причин їх вбивати не було. І тому тема Голодомору, яку творчий колектив так зняв, сьогодні актуальна як ніколи.